Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, сьогодні п'ятниця. Я думаю, що всі ви звикли, що в п'ятницю у нас завжди є музика, бо це особливо музична п'ятниця. І ми раді вітати нашу, нашу подругу вже сніданку, співачку, учасницю е, жіночого кварталу Марту Адамчук. Привіт.
Доброго
Привіт, дорогенька,
Вітаємо.
раночку, друзі,
привіт.
Марта.
доброго раночку.
Ми тебе дуже раді бачити, по-перше.
І я вас
По-друге,
Скажи, як в
рада бачити.
ми тебе вітаємо.
родину прийшла.
Так.
Вітаємо тебе з прем'єрою і з твоєю піснею, тому що найчастіше ти приходиш до нас і переспіваєш прекрасні українські пісні, а сьогодні з власною
Дякую, дякую, дякую дуже.
І це вперше.
піснею.
Ти знаєш, ми ж ми щойно ти сказала, ми і помітили, що ти нервуєш, кажеш. Да? Я ж вперше до вас прийшла як додому, але зі своєю піснею.
Зі своєю піснею.
Розкажи, про що пісня?
Я, якщо можна, ще хочу вас привітати з днем народження сніданку. Знаю, що у вас минулого тижня був день народження. Дуже дякую за те, що ви робите, за те, що кожен ранок робите приємним. І сьогодні у мене надзвичайно приємний ранок.
Дякую.
Дійсно, я весь час приходила з чужими піснями і дуже хвилююся. Сьогодні представляю пісню під назвою «Колія». І, власне, ця пісня про те, що, ну, про кожного з нас, що ми сьогодні всі як ті колії, по яким їздять вантажі, проблем.
У кожного колія життя своє.
Так, звичайно, проблеми, невирішені питання. Я ще помітила, що, знаєте, паралельно з тим, що у нас велика біда в країні, у нас ще, я так по собі дивлюся і в своїх друзів, знайомих, помітила, що ще трапляється дуже така особиста, індивідуальна якась біда е, на фоні родини, здоров'я, хтось розлучається. І я взагалі інколи не розумію, як ми все це вивозимо. Але бачу, що все-таки вивозимо. І в якому б ми темному тунелі не були, ця колія все одно нас веде до світла, і там в кінці тунелю обов'язково це світло буде. Ця пісня в якийсь момент стала для мене трансформуючою такою. Mm-hmm. І я весь час її слухаю, співаю, мені самій стає трошечки легше, тому я би дуже хотіла, щоб всі, хто її слухав, занурювався в свій внутрішній світ. Mm-hmm. Знаєте, психологи навіть кажуть, ти подивишся на свою проблему, усвідомиш її, тобі стане легше.
Mm.
Я би дуже хотіла, щоб ця пісня допомогла іншим також, як вона допомогла мені.
Марта, ти вивозиш сама?
А, інколи я думаю, що все, я думаю, що я не вивожу, а потім дивлюсь, що я ще прокидаюсь вранці і розумію, що щось якось в мене виходить. І, знаєте, я помітила в зв'язку, до речі, з цією піснею, вона так з'явилася, що а, таким чином, що я зрозуміла, біля тебе поруч люди, навіть, навіть чужі, але вони тобі простягають руку, і ти розумієш, що ти не один, і ти справишся. І ми так зараз живемо всі.
Це ти про коло? Ти про коло зараз?
Так, я зараз про коло, власне.
А розкажи про ваш тандем, про те, як вона тобі написала пісню, чи ви з нею так спілкуєтеся близько?
Коли ви здружилися, як почалося?
Ну, ми насправді дуже давно товаришуємо. Я пам'ятаю, як вона з Харкова приїхала. Вона навіть колись у мене ночувала, тому що забула ключі від квартири. Був у нас такий, така у нас близькість була.
Котики. Клас.
Ось, і ми прийшли і «Голос країни», і танці з зірками. І ось е, минулої осені е, у мене вийшло інтерв'ю, дуже, знаєте, в такий піковий момент, коли у мене, я думала, що я вже на дні. Е, у мене були такі складні дуже моменти в родині.
Видихай, видихай, дихай.
Ось, так. Але я, знаєте, коли ти думаєш, що ти на дні, то тобі приходить, просто простягають руку люди.
І я розумію, що ти справишся по-любому. І ось е, такою стала Настя Кола, тому що вона подивилася інтерв'ю, де мене запитали прямо, чому тебе нема? Я тут сиджу, знаєте, розбита така, і ще й мене питають, чому тебе нема, чому тебе не ідентифікують як артиста е, з власними піснями? Я кажу, ну чому? Ну так, немає віри в себе, присилають пісні, які мені не подобаються. Валюша, дякую дуже, дякую,
Видихай, видихай.
Я теж, я теж під усі пісні, і твої, і коли плачу, тому це нормально.
Нелька, дякую, дякую. А,
Сльози – це зараз все добре.
прийшла до вас як до психологів.
І це, знаєш, це треба, так це треба проживати, тому що сніданок по-своєму також є психологом для когось.
Це треба, це треба. Так.
І, можливо, і класно, що зараз тебе ці емоції вийшли нарешті.
Так.
Знаєш, ти не тримаєш це в собі.
Так, дякую, Нелічка. Ну, насправді, е, е, якщо повернутися до тої ситуації, я б дуже чесно зізналася, що стою, не знаю, не подобаються пісні, сама не можу писати. На початку повномасштабного вторгнення я взагалі не могла співати. В принципі, фізично не могла співати.
Воно як затисло всередині.
Дуже сильно. Я вже там хотіла чим хочеш займатися, лише не співати. І тут мені пише Настя: Мартуся, я подивилася твоє інтерв'ю, відчула і написала тобі пісню. І прислала мені е, перше демо, куплет і прис, приспів.
Демку, так?
Я була вражена, тому що в мене було відчуття, ніби вона считала, сканувала повністю мій стан, душевний, е, всі мої думки, і це все було написано в цій пісні. Я їй безмежно вдячна, ми досі не побачились після релізу. Я дуже їй вдячна, я хочу їй передати велике вітання. Вона зараз в турі, я їй бажаю успіху, там солдаути. Вона дійсно талановита людина, яка є прикладом надзвичайної віри в себе і в свій талант. Це кожній людині треба вміти, тому що кожна людина талановита по-своєму, і треба це розкривати в собі.
Март, ти знаєш, колись твоїй подрузі Вірі Кікелі, а коли до неї повернулись крісла, її питають, ти прийшла на голос для того, щоб довести, що в тебе є новий шанс.
Так.
Так, ти довела? Каже, так, довела. Так, отак вона головою так.
Так, да, да.
Тепер, та, да, да, хочу.
Тепер хочу, да, я пам'ятаю це.
А ти тепер, от тепер, твій поштовх, забула те інтерв'ю?
Mm. Я забула те інтерв'ю. Ні, я його пам'ятаю з вдячністю, тому що воно мені подарувало, напевно, мою колію. Так, я би так сказала.
Але тепер у тебе своя колія.
Так, тепер в мене своя колія.
І нехай така підтримка жіноча, чутливість, вона буде завжди.
Мартусь.
Бо жіноча дружба існує, і жіноча підтримка, коли ми дійсно можемо считати один одного стан, підтримати, підставити плече і йти далі разом.
Так.
Я як
Така
І взагалі тво...
єдиний хлопець скажу, давайте не ділити на жіночу, чоловічу, не буває такого.
підтримка завжди буде.
Є просто дружба, душевність, відчуття. Ну що таке? От просто є і все.
Сто відсотків.
От прийшло і, і, і прийшло.
А ще мені, а ще мені, а ще мені...
Я, я занадто люблю Марту для цього, щоб писати пісні Марті.
Мартусь, розкажи, будь ласка, ще про ваші благодійні концерти, тому що творчість завжди допомагає, завжди рятує, а нашим хлопцям на фронті так тим паче це потрібно.
Так.
Розкажи трішки.
Так, у нас е, наші концерти кварталу е, кожного разу благодійні, всі квитки, всі кошти, е, які від квитків йдуть на благодійність. Е, наші Женя Кошовий і Саша Бекалов там щотижня чи кожних що два тижні їздять до хлопців. І е, там, знаєте, як відбувається концерт, І на той момент, коли відбувся концерт, що потрібно, на що є нагальна потреба,
Угу.
Угу.
одразу купується і вони одразу відвозять.
Туди кошти. Супер.
І, користуючись нагодою, хочу сказати, що двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня приходьте, будуть два дні, два дні зйомок, нові зйомки, різні програми, кожен два дні будуть різні програми, нові пісні, номери, і ви таким чином отримаєте насолоду і долучитесь до гарної справи.
Нові зйомки будуть, так? Концерт. Угу. І обов'язково Марту там також побачите і почуєте.
Так.
Сонце, ми тебе запрошуємо на нашу сніданківську сцену.
Дякую. Дякую.
Так, витирай сльози.
Е,
І все, все, і все, я вже,
<laughs> Ти вдома.
ти, ти вже частина нашої
я вже.
І на колії.
родини, так, і тому ми тобі даємо цю сцену, щоб
Дякую.
Прем'єра. Марта Адамчук, Колія.
послухати тебе.
І залізнична колія, і це наче гармонія, коли по мені їдуть різні вантажі, коли вони так швидко, я мов на межі, мій настрій меланхолія, але кому до цього діло? Відчую гуркіт своїм тілом без жодних привітань, бо я залізнична колія. Як холодно, то мете вночі, як спека, то стою без води. Не говори про почуття, бо я залізнична колія, самотня я у натовпі, я наче дія без мети. Не говори про почуття, бо я залізнична колія. Птах летить у небо, бо то його потреба. Вітер гуляє степом, пишучи портрети, десь творять поети, вибираючи сюжети, а хтось просто лежить у траві і не хоче нікуди йти. Люди геть не знають, як дні мої минають, і зустрічі, розлуки моє серце опікають. Я у них питаю, не відповідають. Я буду служити їм, поки вони так відчайдушно кохають. Холодно то мете вночі, як спека, то стою без води. Не говори про почуття, бо я залізнична колія, самотня я у натовпі, я наче дія без мети. Не говори про почуття, бо відчуваю, що давно закохана.
Марта Адамчук, браво.
Марта Адамчук, дякуємо
І кола десь з нами
А, і
тобі.
тут.
кола з нами, так,
Так, так,
Все, обіймаємо тебе, друже.
дякую.
так, знаєш.
Дуже вам дякую.
Хай Коля йде.
Дуже вам дякую.
Дякуємо тобі, Мартусічка.
От така історія, знаєте, коли е, безліч разів приходиш в сніданок, коли вже як до
Дякую, дівчата.
Іди до нас.
своїх. А тут прем'єра, е, Марта знайшла свою колію.
Чудово.
І багато, я впевнений, хто знайде з тобою цю колію. Спасибі тобі.
Ну, я думаю, що справді так, ця пісня буде трансформаційною, так само, як і для тебе, для багатьох людей.
Я сподіваюся. Так.
двадцять сьомого і двадцять восьмого тебе можна побачити, да?
Так, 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 в кварталі.
Е, заходьте, беріть квитки.
Запрошуй, запрошуй ще.